Добрий вечір. Пряма трансляція з гаража. Хм. Короче. Зазорчики тут такі самі, схожі. Ну, може, тут навіть більші. Тут реально більші. Ну да. Палець не входить, палець заходить. Більші зазори. Більша отут тема. Бо тут ось до взагалі чуть-чуть. Саме головне, масла в насосі не оказалось, як знімав. І шарик. А в цьому, як знімав, було купа масла. І шарика не було чути. Ну, зараз вже чути, бо масло, звісно, <laughs> вилетіло. Та й таке. А, де це? І ще така тема. Ну, думаю, рівно. Хм.